Здоровенькі були! З вами Діаспора, перший українськомовний блог про життя в Сполучених Штатах на Ютубі. І зараз ми а, під ялинкою біля каміна з ведмедиком нашим різдвяним а, запишемо відео і розкажемо, вас, розкажемо вам, а, як в Америці святкують Різдво. Так як сьогодні двадцять п'яте грудня, а, в Америці і в інших а, західних країнах святкують Різдво. От. А, ну, давай розкажемо тоді, як його святкують і чим відрізняється святкування Різдва а, від святкування Різдва в нас, в Україні. От. А,
Майже нічим.
ну, да, а, Різдво а, тут святкують також з сім'єю. Це дуже великий
Це сімейне свято, так як і в нас рахується, тільки в нас, мабуть, більш воно як а, а, церковне, релігійне.
релігійний. Ну, тут теж релігійне, в церкву теж люди ходять.
Ну, але тут всі святкують його, даже
Ну, я не знаю. Я за інші релігії не знаю, чи вони святкують Різдво, я не думаю.
я не про релігію, я про тих, про тих людей, які не, навіть не релігіозні, вони теж святкують Різдво.
А. Ну, бо це вже тут а, більш просто як традиція. А, по-перше, подарунки дітям. А, са...
Чим відрізняється наше Різдво від а, їхнього Різдва, чи навпаки, це Різдво від нашого Різдва, я навіть не знаю, як сказати.
Mm.
Тим, що у нас на, на, тут на Різдво ставиться ялинка вже, в нас вона стоїть ще з Нового року, виходить. Тут о, під, на Різдво дарують подарунки, не на Новий рік, а на Різдво.
Не на Новий рік, а на Різдво.
Тут а,
Тут Різдво набагато більше свято, ніж Новий рік.
це, мабуть, одне із самих таких великих свят в році.
В році, да, Різдво і День подяки.
День подяки.
Це два самих таких великих сімейних свята в США.
Це на ці два свята збирається вся сім'я. Ну, в принципі, в нас на Різдво так само всі родичі з'їжджаються, всі з'їжджаються.
В нас на Різдво на Західній Україні, а на, на Сході Різдво взагалі не святкують.
Ну да. Ну да.
От, бо, ну, от я пам'ятаю, як ми в село до бабусі при, приїжджали, і, і свято, і всі тринадцять страв шостого числа ввечері, там, скільки там, дванадцять страв пісних, сьомого, уже на саме Різдво, здається, тринадцять, уже і м'ясо, і все, все таке.
Ну, у мене бабуся в Рівному жила, тому ми всі теж всі сходилися, всі збиралися разом, вона готувала вечерю. У нас родина невелика, того в нас, в принципі, не було такого, щоб прям всі-всі-всі сходилися родичі гарбузові. А так, свої всі зійшлися, повечеряли і порозходилися по домам.
Ну, от нас, ми завжди рахували, щоб дванадцять страв було, от все отак традиційно.
Ну, да.
У нас навіть і кутя під ялинкою була, і, і от цю кутю прямо таке гніздо сіна робили під ялинкою, і туди кутю ставили, вона там стояла декілька днів.
Ні, такого в нас не було. Ну, це теж, бачиш, відрізняється по, по Мабуть, по регіонам, навіть по, Рів...
У нас дуже по, по традиціям.
по Рівненщині, бачиш, відрізняється все.
Ну да. Ну, але суть в тому, що от зараз у нас в Україні вже інші покоління, молодші покоління вже так не святкують Різдво. Святкують Новий рік. А тут в Америці навпаки Різдво, головне свято, Новий рік тут взагалі ніхто не святкує.
Тут, виходить, Різдво сімейне свято, а Новий рік це якби більш молодіжне.
Ну, да, але тут вже навіть після Різдва викидають ялинки. От в кінці листопада після Дня подяки починають ставити ялинки, вони вже стоять, а після Різдва вже можна двадцять шостого числа побачити ялинки на смітниках.
Всі вже знімають всі прикраси, все.
Угу. Дехто ще до Нового року тримає, а дехто вже навіть зразу після Різдва знімає, Новий рік взагалі не свято. І Святий Миколай приходить, Санта-Клаус приходить на Різдво, Діда Мороза немає. Я думаю, нам теж в Україні треба вже від того комуністичного Діда Мороза відмовлятись і переходити до традиційного Миколая.
Я десь бачила в інтернеті картинку, де порівнювали Діда Мороза і Святого Миколая. Тоді виходить, що Дід Мороз це якби ще комуністичне, якби, ну, таке, а Святий Миколай це український, чисто український, що це святий, це святий, який приносив подарунки дітям, і не всім підряд дітям, а тільки тим, хто заслуговував на подарунки, хто був слухняним, хто...
Ну. Ну, бо він був ще до того. Ще... Так, як Санта-Клаус.
Да, а Дід Мороз приносив всім підряд подарунки.
Ну, бо всі рівні в комунізмі були.
Ну.
<laughs> Да, тому треба від цього старого алкоголіка з червоним носом відмовлятися і переходити до...
Ну, червоний ніс не від того, що він п'є багато, а від того, що він по морозу ходить.
Ні, ну п'яний комуніст. Що Діда Морозів в Україні не бачили. О-о-о-о.
Не знаю, тут теж бувають.
От. Ну, і, значить, зараз ми вас привітаємо, незалежно від того, якого числа ви святкуєте Різдво, чи двадцять п'ятого, чи сьомого. От, а в Америці так само двадцять четвертого вечеря, а двадцять п'ятого Різдва. Різдво. В Україні шостого вечеря, сьомого Різдво. Тому всі, хто святкує сьогодні Різдво, вітаємо. А всі, хто святкує Різдво сьомого січня, теж вітаємо наперед. Ось таке коротеньке відео. А з вами були Діма і Оля. Слава Україні!
З Різдвом вас всіх!